Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дуже важливе питання обговоримо з нами, з вами, вірніше, з нами, з вами. Заборона продовження українського роду. Такі заголовки я помітила, і мене це зацікавило. Здається, хтось з вас вже запитував за це. Можете написати, хто це був, якщо вам хочеться. І так, проблема в тому, що Володимир Зеленський, зараз я точно вам скажу, зараз я точно цей закон знайду. Так. Президент Володимир Зеленський у листопаді двадцять третього року підписав закон, що зобов'язує утилізувати заморожений біоматеріал військових у разі їхньої смерті. Ви розумієте, тут є е, написано, що це є сперма. Ось, е, сподіваюсь, що YouTube це пропустить. І так, ну у нас всі дорослі, так що... І так, і так, давайте подивимося. Кажуть, що, зараз я знайду це місце, а, голова комітету, так, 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 голова комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медстрахування у своєму телеграм-каналі, Михайло Радуцький називається він, наголосив, що кожен військовий має право мати продовження свого роду і не має бути форма, формального, суто бюрократичного підходу до цього питання. Якщо сучасна медицина дозволяє це зробити, і якщо його бажає, цього бажає родина, то бюрократичні перепони мають бути зняті. Якщо родинам героїв говорять, що існують якісь проблеми зі зберіганням біологічного матеріалу, ну я не буду далі читати, єдине зараз скажу, там, здається, до якогось березня. З березня вони всі утилізують. Тобто це виходить так, що з березня клініки будуть зобов'язані утилізувати сперму воїнів, які загинули на фронті. Дивіться, навіщо держава замість того, щоб запропонувати легальний варіант, примушує вдів шукати якісь обхідні шляхи? Давайте розберемо це питання спочатку. Подивимося, навіщо взагалі. Все зрозуміло, звідки це йде. Тут, ви знаєте, я хотіла запитати, це є утилізація українців чи ні? Ну, виглядає, що, бачите, знищення, закриття, зменшення. Ну, не просто так тягнеться ця війна, не просто так у нас ну, недобрі карти випали. До речі, дуже багато е, випало а, старших арканів. Дивіться, в цьому випадку я не бачу тут нашого сонцесяйного, я не бачу тут якийсь егоїзм, якесь просвітлення. Що я тут бачу? Я бачу тут націю українську, українців, так? І їх, щоб їх не було, тому що сімка, це, сімка монет, це ще вкладання. Куди? Вони краще утилізують. Тут е, зменшення українського населення, і це дуже підла справа, до речі. Я ще хочу запис- запитати, е, це є справа рук. Давайте так, з самого верху сімейки. Хто не знає, що це таке, будь ласка, напишіть тим, хто не знає. Е, і так, справа сімейки, справа Зеленського, або просто йому підсунули. Хтось інший. Ну, я... А може, Рашка? Давайте отут Рашку подивимося. І так, це сімейка. Ну, їм перебор людей. Це Зеленський, да. Ну, в принципі, тут же ж пише, він підписав указ. Тут же ж написано, можете самі прочитати. Ось дивіться. Ось дивіться, Володимир Зеленський у листопаді двадцять третього року підписав закон, що зобов'язує утилізувати заморожений біоматеріал військових у разі їхньої смерті. Все, зрозуміло. Ну, тут, ем, ви знаєте, тут всі виігрують. Тут всі виігрують, тому що їм забагато світлих людей, сімейці. І ось тут на дні маємо теж блокаду. Блокувати, скажімо так, що всі блокують. Всім вигідно знищити українців. Кацапи позабирали наших дітей, скільки могли. Давайте, в мене є два варіанти. Це утилізація українців і небажання виплачувати дітям загиблих. І так, ужасно. І так, дивимося. Це є утилізація українців, чи це небажання виплачувати гроші? Ну, цим точно утилізація потрібна. От, небажання виплачувати гроші. Тут більша, тому що, по-перше, тут туз монет зразу випало на Зеленського, не хоче виплачувати гроші. Йому це не потрібно. Він краще запросить а, цих китайців, які прийдуть своїми інвестиціями, не будуть запитувати, куди він впхав гроші, як от американці а, приїхали. І, до речі, з минулого року вони не знають, куди пропали гроші. Вони шукають.
Ми дивилися, робили розклад, чи знайдуть. Там казало, що знайдуть. Тобто, тут упирається все в гроші. Зеленському гроші. Він, люди для нього нуль без палочки. Сімейка, у сімейки свої плани. У сімейки свої плани. Ну, щось я сімейку. Утилізація. Утилізація – це іде довгий шлях. Ось, довгий шлях. Це велика маніпуляція просто, щоб ви розуміли. І так, в мене запитання інше. Чи розберуться вони з цим законом, чи перероблять його, чи дійсно налагодиться це до березня місяця. Ну, це треба буде добре попрацювати. Ось ці карти кажуть, да, вони змінюють його, кардинально змінять, але все рівно він не буде, все рівно вони не, він не буде. Не буде. Ілюзій, не майте ілюзій. Не майте ілюзій, тому що трошечки ілюзій там буде, тобто брехні багато буде. Там ще довгий процес, поки дійсно там налагодиться це все. Угу. Щось вони ще намудрують, ще щось намудрують. Ще щось вони намудрують. Ну, подивимося, тому що тут, знаєте, буде довгий процес. Так швидко вони не зроблять. Да, вони щось там перероблять, то, але все рівно не майте ілюзій, що воно зразу буде все добре. Тут настільки чітко карти показують ем, е, всіх, е, інтереси тут у всіх є. І у Рашки, кацапні, і у е, нашої влади. У кожного свій інтерес. У сімейки інтерес, щоб не було українців, чим поменше. Ось. А, у влади гроші. Ну як це так? Він, він буде вам виплачувати. Він, він же ж не розуміє, що бюджет – це не його карман. Він говорить, все він буде виплачувати. Розумієте? Ось. Згадайте, як перед повноштабним е, теж, ой, та ж це гроші. Та ж вони всі заберуть мої гроші і вивезуть їх за кордон. От, ну, жах, жах, просто жах. Гаразд, мої дорогенькі, вони щось будуть мутити. Я сподіваюся, що тут все ж таки вони дороблять. Ну, це, знаєте, по-перше, це дуже болюча тема. Дуже болюча тема. Тому що, ви розумієте, багато жінок, от я навіть в тій статті, де я зачитувала, там навіть пишуть військові вдовиці, я не хочу жити, немає коханої людини, а, а коли дитина, розумієте, це дає стимул. Кожна жінка мене зрозуміє, це дає стимул, це дає жити, творити, розвиватися заради його дитини, розумієте? Жінка про себе не думає. А наші українки дуже такі жертвоприношення, ну як сказати, такі жертвлять дуже заради чоловіка, заради сім'ї.
Дуже, дуже. Тому наші жінки дуже популярні в світі. Згадайте, згадайте, як весь світ про нас говорить. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, тут ще довгий процес і будуть крутити, будуть все рівно якісь... Не подобається мені це все. Все рівно це удар, це підлість по відношенню до сім'ї, сімей загиблих. Гаразд, мої дорогенькі, якщо будуть у вас запитання, будемо розбирати. Бажаю вам гарного, мирного дня, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!